Паркет ялинкою. Класика, що завжди в моді. Чому варто обрати паркет ялинкою? Перше. Стиль та естетика. Цей візерунок додає простору та вишуканості. Він чудово виглядає як у класичних, так і сучасних інтер'єрах. Друге. Візуальний ефект. Ялинка здатна візуально значно збільшити приміщення. Це актуально для невеликих приміщень. Третє. Довговічність. Паркет з натурального дерева прослужить десятиліття, а при потребі його можна декілька разів оновлювати. Четверте. Унікальність. Ви отримаєте не просто підлогу, а декоративний елемент інтер'єру. Ось варіанти ялинки. Ось найбільш популярна класична англійська ялинка. Діагональна ялинка або інакше венгерка. Подвійна класична ялинка. Шеврон або інакше французька ялинка. Найбільш популярна класична англійська ялинка має сталу геометрію. Французька ялинка має цікавий вигляд завдяки тому, що вона має гострий кут 45 або 60 градусів. Порада. Якщо прагнете поєднати стиль, якість та довговічність, паркет ялинкою – це вибір для вас.